Доброго дня. Корчміт Олексій, голова Асоціації енергосе... Української асоціації енергосервісних компаній, експерт проєкту ПРООН. Я би хотів довести, яка є тенденція щодо залучення приватних інвесторів в підвищенні енергоефективності бюджетної сфери і в створення проєктів альтернативної енергетики задля безпеки енергетичної і енергетичної сталості об'єктів критичної інфраструктури. Станом на сьогодні ми маємо дуже успішну ситуацію щодо залучення приватних інвесторів за ЕСКО-контрактами. Поясню, енергосервісний договір – це договір, який дозволяє вам жодних копійки бюджетної або копійки підприємства водопостачання або теплопостачання не вкладати в проекти з енергоефективності або альтернативної енергетики і використовувати виключно залучені позабюджетні приватні інвестиції українських компаній. В чому ідея? Дуже просто. Ви витрачаєте два мільйони гривень на опалення школи, ви хочете утеплити школу і кажете, хто ж мені зробить термоізоляцію зовнішньої конструкції, ізоляцію горища, встановлення І Т П, встановлення теплового насоса і скоротить мені споживання на п'ятдесят відсотків витрат на опалення. Приходить приватна компанія і каже, оголошуйте тендер, ми будемо брати участь і далі, відповідно, укладати договір за результатами тендера і інвестувати. Ідея, як розраховуватися з інвестором, прописана в законі про енергосервіс і в підзаконних актах. Там написано дуже просто. Протягом певного строку, зазвичай це десять-тринадцять років, укладається договір, за яким дев'яносто відсотків зекономленого віддається інвестору, а десять відсотків залишається у вигоди замовника. Таким чином, що отримує та сама школа? Перше – зменшення в половину витрат на опалення. Друге – покращення санітарних умов перебування і підвищення повітряно-теплового режиму з точки зору внутрішніх температур. Третє – жодної бюджетної копійки не вкладене. Четверте – естетичний вигляд закладу. І п'яте, і саме головне, вигоду під час дії договору у вигляді десяти відсотків економії коштів на опалення і у вигляді повної економії, у вигляді п'ятдесяти відсотків економії коштів на опалення, коли інвестор вже ем, завершує договір і вся ціна договору сплачена. Ця ідея прописана в законодавстві, вона успішно діє вже в сімсот дванадцяти укладених договорів за останні вісім років. І хочу сказати про тенденцію останніх декількох років під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ми маємо величезний попит з боку водоканалів, лікарень на встановлення сонячних електростанцій. Ми маємо попит шкіл, дитячих садків на утеплення. І тому далі інвестори, не дивлячись на війну, продовжують інвестувати, вкладати і показувати успішні проекти. Відносно об'єктів Київської області, тут варто зазначити, що Київська область за останні два роки випередила всі області України, всі регіони Щодо обсягів капіталовкладень інвесторів. Тобто сьогодні Київська область має перше місце за кількістю укладених договорів до кінця цього року, до кінця цього року, і перше місце за обсягом капіталовкладень, яке від, вже відбувається і має відбутися ще протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. триста вісімнадцять мільйонів ціна укладених договорів на кінець двадцять четвертого року, двадцять договорів, і цей проєкт дуже різний. Одні проекти передбачають утеплення дитячих садків, як то, наприклад, в Броварах. Інші проекти передбачають встановлення сонячних електростанцій в восьми лікарнях Київської області. І такий успіх і випереджаючі темпи Київської області, вони не є випадковими. Це результат дуже конструктивної співпраці Асоціації енергосервісних компаній, проекту ПРООН «Усунення бар'єрів енергосервісу» і, відповідно, Київської обласної державної адміністрації. Не буду приховувати, у нас не було ще жодного регіону, де обласна адміністрація нас сама викликала по три, чотири, п'ять разів раз на нараду, збирала всі заклади дошкільної освіти, шкільної освіти, лікарні, водоканали і запитували, чому ви не залучаєте інвестора, чому ви не підвищуєте безпеку об'єктів критичної інфраструктури, чому ви не встановите сонячні електростанції, не утеплюєте дитячі садки, школи і лікарні. І це така була конструктивна, жорстка робота по всьому регіону, що ми отримали найкращий ефект по всій Україні. Далі ми плануємо працювати і надалі. Інвестори мають достатньо обсяг інвестування, вони впевнені в капіталовкладеннях і в можливостях, тому ми очікуємо від Київської області подальшої роботи.